Слава Україні! У Хмельницькому районі поліцейські затримали торговця амфетаміном. Піротехніки Де Ес Ен Ес знищили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Про це та інше далі у подробицях. Черкащина під російським ударом протягом ночі ворог цілив по критичній інфраструктурі. Рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті, на щастя, обійшлося без постраждалих. На Дніпропетровщині рятувальники ліквідували наслідки чергової російської атаки. У Богданівській громаді Павлоградського району внаслідок удару загорілася господарська споруда. Ще одна споруда та приватний житловий будинок частково зруйновані, пошкоджені автомобілі. Агресор також продовжив терор Нікопольщини, застосовуючи еф пі ві-дрони. Під ворожий вогонь потрапили Покровська та Мирівська громади. Там зайнявся гараж, пошкоджено приватний будинок і автомобіль. Не оминула атака і Синельниківщину. Під обстріл потрапили Покровська та Дубовиківська громади. Внаслідок влучань Бе Пе Ел А горіли господарські споруди, пошкоджено чотири приватні будинки, автомобіль та газогін. До одинадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок нічної авіаатаки ворога по Харкову. Вісім жінок та троє чоловіків отримали гостру стресову реакцію. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Ще один удар зафіксовано по території цивільного підприємства. Надії президента США Дональда Трампа на швидку зустріч із главою Кремля у Будапешті можуть провалитися. Причина в позиції ер еф щодо питання завершення війни в Україні. Однак представник Білого дому сказав сі ен ен, що попередня зустріч між Марко Рубіо і главою ем зе ес ер еф Сергієм Лавровим поки що відкладена. Наразі не зрозуміло, чому зустріч не відбудеться цього тижня, хоча одне з джерел повідомило, що держсекретар і глава ем зе ес ер еф мають різні очікування щодо можливого завершення війни Росії проти України. Зокрема, вчора, двадцятого жовтня, Рубіо і Лавров провели телефонну розмову і обговорили наступні кроки після розмови Трампа і Путіна про можливе завершення війни. Трагічна звістка з фронту знову надійшла у Дунаєвецьку громаду. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Софіївка Донецької області, загинув солдат, старший водій зенітного ракетного взводу третього механізованого батальйону Мазур Ігор Антонович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Про дату та час прощання з героєм у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним.
Днями у селищі Чорний Острів по вулиці Глібова патрульні спільно із працівниками О С Б У в Хмельницькій області виявили чоловіка з пакунком наркотиків. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Зловмисником виявився двадцятисемирічний житель Київської області. Пакунок з речовиною білого кольору поліцейські вилучили. Експертиза підтвердила, що це синтетичний наркотик амфетамін. Фігуранта затримали, йому вже оголосили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від дев'яти до дванадцяти років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. двадцятого жовтня сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення знищили артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. Вибухонебезпечний предмет було виявлено напередодні в урочищі Евеліна Ярмолинецької територіальної громади. Боєприпас вилучено та знищено у спеціально відведеному місці. Шановні громадяни, нагадуємо про важливість дотримання правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не беріть їх до рук, не переносьте, не розбирайте. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот сімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто двадцять два кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто десять адміністративних протоколів, з них десять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано дванадцять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот п'ятдесят два повідомлення від мешканців області. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить, тож запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та у наш телеграм-канал. Там завжди інформація оновлюється в режимі нон-стоп.